Been a few hours, but it felt like days.
Да, і у нас. Так, конечно.
Only been days, but it felt like months.
Так, девочки, робимо unpacking з Temu. У мене, у мене ви упали спочатку, да. Так, е, перший пакетик у мене вже відкритий, тому що там були ще костюми моїх дівчат з танців. І вони перші в роздівалці побачили першу частину розпаковочки з Temu. Дівчатки мої, да. Приветик вам. І так, перше, що ми бачимо тут, <laughs> просто super necessary things. Карабін, да? Потому що я дуже люблю кремчики маленькі від Крамп. І я завжди теряю карабінчики, тому карабінчик для крему і всяких таких штук. Далі, ось така прикольна підставка під гаряче. Під маленьку кастрюлечку чи сковородочку. Така вона силиконова, дуже прикольна. Ребят, ну це реально нужна вещь. Це щоб знімати всяку фігню з речей. І вона, я так розумію, силиконова. І її просто достатньо помити. І все. Боже, у мене цвіточок на лбу такий красивий. Може собі татуїровочку таку забабахать. Зай. Він просто чекає, я його вділа вже, ми йдемо зараз на прогулку. Чогось думала, що це буде більше. Це такий ролик, е, він холодний. Його треба, наче, тримати в холодильнику, чи він постійно холодний, я не знаю. Під очі отак от. Блін, фу, треба було помити. Далі другий пакетик. Я його ще не відкривала, тому відкриємо зараз з вами разом. Ребят, ну все, у нас все на омоложение, на охлаждение, да, вот у нас фокус саме на That Girl Life. У мене у мами колись в дитинстві така була. Оце точно в холодильник і отак на очі. Боже, я вже, я вже мечтаю! Це пляшка для води. Я проводжу тренування кожен день, я ходжу, займаюся десь, і мені потрібна зручна бутилка. У мене є, може, ви бачили, рожева така велика від Jim Beam. Вона незручна, тому що вона завелика, хоча я її обожнюю. І там дуже широке горло. Тобто, я, якщо мені треба щось швидко випити, то я розливаю все на себе, що не є дуже приємним і нема... Коротше, незручно, одним словом. Тому я замовила собі ось таку, боже, така красива. Ось таку красиву бутилочку. І тут, здається, навіть є, да, сосочка така, як я. Outdoor comfortable drink. Головне, що вона естетична, да? Ми ж любимо естетику. Ну і практично через те, що зручно буде пити. Ребят, Як сказати, що ти собачник, не кажучи цього? Боже, це такий бред. Оце я купила просто, знаєте, коли вам там випадає. Хочете ще дозамовити щось? Конечно, хочу, ребят, не можна, у мене таке питати. Фу, а я что, реально взяла вот такую с этим? Ну ладно. Дома можна. Handmade написано. I love you forever. Thank you. Заколочки просто звичайні. Я думала, вони будуть просто фіолетові. І е, браслетик я замовила, червона ниточка така модненька у нас, але з зірочкою. Так, давайте прямо сейчас загадаю желание. Далі, девочки, боже, я не знаю, як я без цього жила. Вже всі, кому не лень, купили, окрім мене. Оці штучки. Да, щоб коли вмивалась, воно не текло, боже, невже. До мого рожевого обруча. Що це? Я даже не можу зрозуміти. Що воно таке? Що? А, це вони такої, такої якості. Це типа плакатик вот такой. Але я думала, це буде папір, а це... Я даже не знаю, що це. Короче, такой вот этот плакатик. Блін, прикольно. Що це за якість така, я не знаю. Як підкладка під їжу. Я хз. Ребятки, я повелась тоже та же сама реклама, дозамовте ще щось, якщо хочете. Але там були нормальні відгуки, це чистити взуття, окей? Тут собачка. А, тому що називається Shoe Dog. Девки, открываем. Це можна руками вообще трогать? Короче, наче ця резиночка має вимити ваше взуття просто ідеально. Не пахне нічим. Перевіримо. Я так не люблю, когда эти продуктики заканчиваются, блин. Ха-ха! Face roller, девочки, старость, депрессия, берегись. Я накупила кучу вещей з Temu. Це теж ти кладеш в холодильник чи морозилку і робиш собі масаж. Але там є дуже багато протипоказань. Тому, якщо ви теж захочете, краще прочитайте, чи можна вам це використовувати. Вот такая cute распаковка, боже, ребят, я обожаю Temu, обожаю. А у нас все розовенькое, да? Она была girly girl, да. Всім привіт, у нас десь дванадцята дня. І що я вже встигла за цей час? За цей час я вже встигла поприбрати хату. Хату, наче я живу десь на яру. Ну, ви поняли? Мені залишилось тільки м, е, розвісити праль... стірку, пралку.
Е, Перебрати речі, помити підлогу і попилососити. Все. Далі мені потрібно зайти на розетку, забрати деякий подаруночок, завести Тіму до тата, поїхати в республіку, <laughs> забрати свою посилку. І вже з республіки я поїду на ночівлю сьогодні до своїх друзів. Тому stay tuned, я думаю, що сьогодні буде прикольний день. Я майже зібралась. Ем, Зараз Тімочка мій збирається теж, і я його відвожу. Зробила тренування, боже, відчуваю себе супер. Але до цього я з'їла цілу білу шоколадку і зараз поїла мак. Вона хотіла схуднути, да. А потім: а що це я так отікаю, дівчатки? Ладно, нічого. Переживем. Е, У мене завжди такий зажор, коли дуже холодно. Очень, е, я заїдаю не стрес, на стрес я взагалі їсти не можу. Я заїдаю поганий настрій і вот такое вот все. Поэтому сейчас солнышко расцветет, расцветет. Весна, короче, прийде, і все, я впевнена, наладиться, тому я себе навіть не караю за це. Боже, це так ужасно. Карати себе за те, що ти щось з'їв. Це так тупо. Нічого не можу з цим зробити. Коротше, збираємося і їдемо в республіку. Згадала про свої штани. Вирішила сьогодні так нарядитися. Тимось, ти готов? А, у нас меч! Ха-ха! Шкода, що на камері не видно. Дуже рожевий, красивий захід сонця сьогодні. Коротше, в чому загвоздка? Я на розетку не пішла, а там був подаруночок Саші, тому що в нього був нещодавно день народження, а я така подружка навіть смс не написала. Тому як би треба виправити ситуацію. Тому зараз щось буду іскати тут в республіці. О, чому завжди так? Я приїхала не на шопінг, а чисто по справам. І мені подобається купу речей, але в мене тупо немає часу на це, щоб щось приміряти, щось купувати. Це примірила дві кофти і все. І надо бежать. А столько прикольного, ребят. Неадекватная ситуация. Все, все зробила, все купила. Забіжала в сільпо і їду к ребятам. У мене цілий клумак всякого разного. Всім привіт! Я тут, щоб вам нагадати, що треба обов'язково підписуватись і підтримувати український контент, ставити вподобайки, да? І підписуватись на мій інстаграм. Все, продовжуємо дивитись влог. Просто невеличке нагадування. Прямо зараз підписатись на цей канал. Ні, я думала, що це дзвінок, окей?
Двері відкривайте, ноги витирайте. А якщо я не туди прийшла? Я ломлюсь, как из эйфории девчонка, да? Двері відкри... відчиняєте, ноги витирайте.
Класний чехол.
Дякую.
А, блін, згадай.
Е, ну, я вдохновлялась, по-перше, Брітні Спірс двохтисячних. А можна?
Опа.
А, ладно.
Мені вже подобається, я люблю Брітні Спірс.
Воно рожеве.
Ну.
Вау!
Да.
Це що? Прикол.
Как тебе, Марк?
Подобається чи ні? Угу.
Все, значит, оставляю. Так, ну не под эту кофточку и не под эти джинсы. Так я вообще немножко городская сумасшедшая, да?
Джинси підійму.
Ну, а что?
І в тебе вдома сорок п'ять котів вже.
Может быть, кстати.
Прикольно штани. А штани там були такі чи ні?
Да, ну вони клёш, поняла, типа тут обтягивают и там клёш.
Угу, угу.
Ну, я как бы на інших, може, да, но не для меня.
Ні, я таке не люблю.
Так, девчонки. Так, ми вирішили заходити зараз в YouTube і перші п'ять відео, ой, да, перші п'ять відео охарактеризовують
Тік-ток.
Для тебе?
наше personality.
Мене.
На слідкування, да, для тебе?
Ні, для мене.
Це foot fetish у нас небольшой.
Погнали. Дитина два роки, які норми розвитку. При тому, що я це не дивлюсь вже ніколи.
Вже ніколи.
Знову родителі.
Опять, да. Угу.
Угу. Дитячі іграшки.
Угу. Саш.
Про салфетки очищаючі.
А, хазяївка.
Вот просто представьте, вы просите у своей лучшей подруги чемодан, и она дает тебе вот это. Э, сейчас.
І що далі?
В дев'яносто п'ятому десь там. Угу. Окей.
Давай тебе.
Сейчас, тебе, Сань.
Уголовник такий.
У тебе є ібупрофен? Голова болить.
Хто б що не казав, а характер у тебе класний. Просто у людей якась слабка
Ребят, понял?
Ну, в мене якась херня скучна.
психіка.
Да, у мене, у
Давай ще раз тебе.
Слухайте, треба щось
мене
Хто б що не казав,
Давай
добре, так.
робити.
ще раз тебе.
а характер.
Ой, сколько эпатажа.
<laughs> Та ну я зараз... Ні, я кажу, що бути.
Трошки менше можна це так?
Бачиш, в мене вимірена, как би, енергія просто.
А ти то починай.
Ну да, да, да. Сань, відкривай свій тикток.
Да-да-да. Давай на селфі просто.
Я для тебе ж не винесли.
А, це треба п'ять. Ага.
Танцы. Девчонки, да, танцуют у нас, зажигалочки.
Ага. Ага.
Дуже галочки.
М.
Це я Саші кидала.
Я ж- мгм. Ну, типа прикольчик с юморочком тоже.
Прикольно.
Мгм. <laughs> Ну, как бы мужчина в
Домик нормально.
Обожнюю, обожнюю дивитись
семье.
Дивиться
А я, а я
дома.
просто чужі дома.
реально дивлюсь.
Я теж дивлюсь, це класно.
Офігенно.
І потім такі такі, ні, ну це задорого для такого дому, а це
Так це офігенно.
Реально.
ні, це кайф. триста підписок. Блін, двісті.
Угу.
Ну і типу дом також.
Угу.
О, клас. Це все, да?
Все почти, да.
Ну, це да.
She can get it. Say if you a bad bitch, put your hands up high, hands up high, hands up high. Tell them dim the lights down right now.
Важкий насправді день, тому ми сьогодні з Сашою робимо супер girly girl <laughs> рутину і будемо зараз займатися йогою. На таких от карематиках, да? Веселеньких. Так, пілатес Clean Beige мами зробили свій пілат. Ой, йогу ми робили, боже. І зараз у нас буде coffee time. Це handmade, це Шулькін робила сама.
Ну.
Мама не янголятка. Не согласна. Янголятка.
Всі так е, кажуть, коли не, не живуть.
<laughs> Естетик.
Кажуть.
Всю кружку. Ну, чуть-чуть можна водичку і потім розбавити?
Да.
У мене такі. Е...
Вартий кожної Чи це лише ілюзія?
Ще підсіла на канал, називається «Приємний вечір». Там дуже цікаві для мене відео, можливо, вам буде корисно, тому що мені важко з українським контентом, бо я не можу знайти те, що мені дійсно цікаве.
Ми розпочинаємо справжній світу сторони популярних курортів, шокуючі факти, реальні історії та те, що старанно приховують від гостей.
Тому...
Ви готові почути свої досягнення спеціально для
Так, ось мій Uber під'їхав. У мене сьогодні Uber V I P. Така водительниця. І ми сідаємо в нашу V I P-машинку. Вам такі. Так, а що це за сервіс? На пассажирском сиденье у нас сумочка, да, обнаружена? Сьогодні наш взгляд упав на Франик. Нарешті. Ми, я не сподіваюся, що ми в нього потрапимо. Такий сніданочок. Ну, щось мені підказує серце, що ми не потрапимо. Ми виїхали на сніданок, що Саша зараз сидить, працює, що я зараз в телефоні тупо сижу, пишу те, що мені треба по роботі. Да, они рабочие лошадки.
Ну, трошечки. Понеділок ж як ніяк.
Ну да, извините. Мы на рабочем, мы на капучинах. Так, у мене... Блін, девчонки, ви грязні, я вас помою. У мене сьогодні вівсянка з трюфелем і яє, і яйцем. У Саші ось такий мелт з індичкою. Виглядає дуже все при- прилично і сексі очень. Ну що, нам смачного.
Добрий день. Ребят, была найдена неадекватная история. Заходь, заходь.
Капає, капає.
Седые корни, это неадекватно. Добрий день. Це просто треба. Зайшли ще в б'юті магазинчик. Саші подивитися. Я купила собі колечко, але воно на мене велике. Так, заходимо в Папаю, бо в курсі нас трошки заговорили. Коротше, мене ще розстроїла е, жінка, яка там, дівчина, яка там працювала, вона мені сказала, що у неї такий самий пуховик, вона його здала в хімчистку, і йому капець. Но зато сказала, що сумку, яку я хотіла купити, варто купувати, <laughs> естественно, бо вона гарно носиться і все таке, тому я... Ну, тепер потрібна мені сумка, получается, девочки, да? Работаем, работаем. Так, відбувається примірочка. У нас реально в ЦУМі на парковке у нас реально диджейская тусовка. Да.
Все підряд.
Ну, Саша муженечку подивиться, а я...
А ти е, пускай
Нет, хай мій будущий чоловік пускає на мене афірмації, бо таку как бы цукерочку забрати, знаєте, не кожному дано. Сьогодні місія. Саша хоче розбиратись більше в парфумах, тому зараз на занюх моєї любимої їй дам, щоб вона зацінила, чи зайдуть їй, чи ні. Зараз я хочу їй дати...
Це те, що на тобі?
Ні, на мені Сол де Жанейро. А ми зараз будемо нюхать, слушать Байредо. Конечно, у нас Gypsy Water понравился, да. Нет, не видно. Я не буду оператором, реально. Ваша уже не молодая, присела на перекурчик такой, ну, перекурчик также. У нас все по ГОСТу, все по стандарту, мы пришли в Милкбар. Девочки, простите, база реально була нарушена. Сьогодні не три молока, а банановий пудинг. Тоже мій топ десертів з Мілкбару. И фильтр взяла, бо как бы надо немножко уравновесить, да, как бы сладость, немножечко горьким кофе. Вот такая история.
Я зараз зрозуміла, як зі сторони виглядає.
Хай.
Людини. Хоча я, типу, людина шоколад.
А я нет. Я людина банан.
Але можу тобі віддати морозиво, якщо хочеш, бо морозиво я щось не дуже люблю.
Конечно, я хочу, дорогая. А ты хочешь печеньку?
Ні.
Она не хочет. Что я казала? Но погода реально радует, уже чуть-чуть, и у нас реально настоящая весна, уже хочется нормально одеваться, нормальное настроение, как бы такое, да, нести в массы. И хочется жить.
Саша каже, скинь мені всі відео на файлообмінник. Я кажу, на скайп. Вона каже, що? Саша не бачила цього мема. Дівчатки, напишіть, що це тупо розривало в моє время.
Цей талончик на оплату.
Талончик. А я переела цукру, девочки, это ужас.
А, мені треба з банку.
Нет, это кайф. Ну, чуть-чуть сейчас тяжело, но настроение топчик. Тиму додому забрала. Иду на работу. Вдягнула вже кофточку, как бы свою Бритни, да? И такая на хорошем настроении. Еду работать. Девочки, я забрала нарешті те, що ми з вами вирішували всім телеграм-каналом. Девочки, ладно, сейчас приїду додому. Покажу. Девочки, я не могу ждать, реально. Відкриваємо. Сумував, маму, дві години не бачив, боже, ужас какой. Девочки, ну да, тут могла бы бути шутка миллениалов, только я так могла. Ну, как бы, или Лиза двадцать четыре года. Девочки, ура. пятнадцать, а, все нормально. На мой, на мой телефончик, девочки. Такой лот. А что тут ще, я не знаю. Да, сейчас откроем, посмотрим. А, я згадала, що це. У мене десь пропав мій штатив. Я вирішила замовити з Аліка. Я не знаю, наскільки це хороша ідея. Ну, але подивимося, да? Чем черт не шутит, да, как говорится. А що такі маленькі? Така вот штучка пластиковая, да, имеется. Ой, він витримає ще телефони? Ну, невеличкі, ну, нічого. А, селфі-паличка такая, да, делать селфи. Короче. Главное, что мне пришел чехол, ура! Ну, кстати, зацениваем эти мои волосы. Baby hair. Девочки, ну вот эта тема, да? No. Всім hello з моєї ванни. Зараз збираємось і їдемо на сніданок out. Тому що скільки можна? Я вже два тижні взагалі майже не виїжджала зі свого району, тому треба кудись їхати. Ви, до речі, знала такий interesting факт, що в мене в'ється волосся. Я думаю, що якщо я спробую кудрявий метод оцей, то я буду прям кучеряшечка, да, така дівчинка, мівінка. Все, давайте я до вас повернусь, коли я вже е, Приведу себе трошки в порядок. Зробила собі укладання трошки, у мене зараз випускної дві тисячі сім, але воно ж все розпадеться, буде все красивенько, естетично. П'ю матчу передсніданкову і зараз буду фарбуватись. Коротше, ми з Анею спочатку домовились йти в заклад Сі снідати. Спочатку ми домовились на одинадцяту, потім я пишу, давай в десять тридцять, і я все одно вже все зробила, как би можу визивати таксі і вже їхати. <clears throat> Вона пише, да, давай. І потім я випадково заходжу на цю сторінку Інстаграм, щоб подивитися, що я буду їсти, що там є, щоб зразу знати це, знаєте, завчасно подивитись, але все одно прийти в заклад і втикати в меню і думати, що ти будеш їсти. Ну, коротше, я дивлюсь сторіс, і вони пишуть, а ми відкриваємо з дванадцятої. Окей, скидаю Ані бол кафе. Добре, їдемо туди. Через десять, ой, ну ні, не через десять, через десять секунд Аня пише, давай в Міністерство десертів. Я не дуже люблю там сидіти, просто взяти десертик піти, да? Сидіти не дуже. Е, я пишу, давай, може, в Ремі. А потім я така, ладно, пішли в Міністерство десертів. І от через те, що я якраз там не буваю, дам шанс, можливо, мені сподобається там сидіти, да? Якби. Тому зараз я збираюсь і їду в Міністерство десертів снідати, а далі подивимось, що буде. Stay tuned. Так, мейк готовий. Що ми робимо з кудряшками? Я завжди нахиляю голову і отак от їх трясу. Зараз покажу, от це до. І ось це після. Ну. Далі я використовую ось такий б'юті-блог розпочався зранку, да? Улюблене масло для волосся. Я його купила два роки назад, подивіться, наскільки воно економне, тому що воно супер жирне, ну, олія, звісно. І його треба прям от чуть-чуточку, да? І я розтираю їх поміж пальців і ось так наношу на волосся. Незручно, коли воно, звісно, кучеряве це робити. Але, ну, ось так. Далі я виберу аутфіт і знову до вас підключусь. У нас сьогодні просто джинси і худі, тому що у мене протест від того, що настала весна, на вулиці пропало сонце. І, коротше, погода, як каже моя бабушка, паскудна. Тому одягаємося basic. Все, викликаю таксі, їду. Все, дівчат, ми зробилися, ми їхали хвилин тридцять. Заходимо. Нет.
Здрасте. Что сразу с камеры?
Ну, потому что фоторужье такое, да?
Это ружье реально, да.
Такое некое.
Надо было ще чехол уже. Знаешь, як було модно в дві тисячі п'ятнадцятому чи як там?
Яке?
дві тисячі десятому.
Селфі-палка?
А?
Селфі-палка?
Нет, ну просто такі чехли, типа, в виде чогось там, фотоапарата, либо ружья, такі великі, типу.
А, да. Угу. Прикинь, я навіть ти не чекала, я тільки приїхала.
Да?
Да.
Значит, хорошо. Я молодец.
Вот секунду назад зайшла. Ну, вообще нет. Что опоздала, опоздунья.
Уже, уже хватит, блин. Ну, я с тобой пристроилась.
Нет, она подстроилась, она нашла оправдание, реально.
Ты опоздала.
Так, коротше, I'm in a restroom, і цей заклад Міністерства десертів знаходиться на місці минулого хлібного. І це був мій улюблений хлібний, і я не можу перестати про це думати, хоча хлібний кончений взагалі по відношенню там до співробітників і всього іншого, але все одно вайбік присутствує. Ура, нам каву принесли. Зай, ну що, ти виклад зйомки, чи що ти так на мене дивишся, як на дурочку?
Ні, не дуже.
А, ну добре. Це я так сприйняла, да, извините.
Угу.
А у нас тут тоже рилсик, да, снимается?
Ні. Ну, вообще, я хотіла просто фотку зробити, але дуже.
Чи на OnlyFans якийсь контент? Солона вівсянка ще смачна у Ремі.
Угу.
Просто трюфель все рятує. Ти, типу, куди не додаш трюфелю, все буде смачне.
Mm.
Все, ми з Анею вже розійшлися, на сьогодні настроєння, вона не хоче нікуди йти, їй треба в метро срочно. Тому вона поїхала. А я вирішила, що, знаєте, погода не така вже ужасна, що можна трошки прогулятися. Тому іду прогулятися, думаю, що візьму собі ще якусь смачну випічку. Хоча я так наїлася цією трюфельною вівсянкою, навіть її не доїла. Я думаю, що це все через трюфель. Дуже вона була масна така. Вот, а на попізже, <laughs> хочу сказати, а на пізніше візьму собі ще булочку до кави вдома вже вип'ю. Чайочок, булочку, все взяли, зараз підемо е, в парк трошки посидимо. Я обожнюю парк Шевченка, і я би дуже хотіла жити десь біля нього, але мені до нього на машині їхати хвилин п'ятнадцять. Да, и вот такое погодка топовая. Как ваша девочка, да, перед камерой? Девочки, не могу, прям дуже кайфую. Моя любимая булочка с кардамоном. М.